Так, ціна підписки Game Pass в Туреччині. Показую. Ultimate наразі коштує на місяць вісімсот турецьких лір. Якщо наразі робити по моїй інструкції з телеграм-каналу, то вийде дорожче, вийде десь дев'ятсот гривень, тому що там ще комісія буде на купівлю цих самих турецьких лір. Отже, звичайний Game Pass Premium. Ні, преміум у нас коштує чотириста дев'ять турецькі ліри. Ну, якщо на гривні, знов таки по моїй інструкції, це у нас преміум. Так, вони його вже перейменували. Game Pass Premium. чотириста дев'ять турецькі ліри, ну десь п'ятсот гривень, мабуть. Десь п'ятсот гривень буде коштувати. І самий дешевий Game Pass в Туреччині наразі коштує двісті шістдесят дев'ять турецькі ліри. Це просто, ну, гра в онлайн і п'ятдесят ігор. На місяць, на три місяці сімсот дев'ять турецькі ліри. Напишіть, друзі, в коментарях, як вам нові ціни від Microsoft.